Орес може з краю будеш грати. Вертаєшся, помагаєш назад.
І кутовий, Даня.
Сюди йдіть на цю половинку.
Може, я справлюсь?
Та ні, це... Побачиш. Побачиш, буде двоє з краю стануть.
Що, вони
Сюди йдіть. Павлік, ми будемо грати заміну. Все. Рома, так само, Ром. Будемо заміни робити.
Чого?
Вас покликали.
Ні, ні, я тут не буду. Вчора про мене забула Дарина.
Все, рука, граємо пас.
Ввечері вісім годин ввечері таки пішов, аж додому сюди впали.
Ром.
Якось немає, я вже не справді.
Ти з Тарасом.
Вас покликали перекусити, то це
Нема. Сім чоловік.
Ні, дякую.
то.
Міша сюди грає.
Вчора вони піцу з'їли, навіть не згадали. Хай там Дарина, вона трошечки.
Все, через пас. Та нема тут м'ячів, заберіть. Не заважайте нам грати.
Ні, ні, дякую. Йдіть грійтеся, вам ще бігати.
Та мені не холодно, як я бігаю.
Сьогодні тепліше, ніж вчора.
Ви тут рухайтесь, не стійте. Рухайтеся.
Вчора трошечки температуру приніс додому, тридцять вісім.
Тихо, граємо, Тарас! Граємо!
Ну, бо тут не порухаєшся.
Тимо нижче.
Нема де.
Міша грає.
В майбутньому планують вони тут мені зробити, що там тепло було, щоб камін був.
Рома, помагай!
Але то в майбутнє.
Рома!
Стріляй!
Що забили?
Рома, йди сюди!
Динамо Київ!
Хто справа грає? Рома! З твого краю забивають, Коля! Кажу, Рома, помагай, втратили м'яч, ви вертаєтесь, пішки йде.
Суддя гості прийшов. Оцей
Гарно забив.
Все, тут треба грати, є заміни.
Давай, давай, давай.
з мамою якраз там.
Не хочете грати, сидіть на заміну. Чому ти не допомагаєш Колі?
Вань, куди ти
Він,
Та швидше.
побіг? Дивись, я пояснював вчора.
Ліна, мама.
Ти кидаєш свого гравця, віддасть передачу.
Тут думати треба, треба працювати, втратили м'яч, ривок назад допомагає.
Там машина стоїть компакто, там сумкою.
А ти півсили біжиш. Вперед.
Я скучав теж за нього.
Вперед. Півсили, Міша, перевод, твій край.
Дальше, Даня, не стій, Даньок, Дань, не стій. Ручка.
Вперед, Міша, за лінію вибиває. Тут треба грати, а не стояти, Ром.
Дань, тут. Тут м'яч стрибає в нього.
Ну ви ж не думаєте, що все, ви футболісти. Та ні, Владіка навчу грати і будеш на замінах сидіти. Тарасик буде грати з краю. Я хочу побачити, що ти працюєш ще в відборі, розумієш чи ні? А ти просто вперед біжиш, а назад пів сили біжиш. Коля, де ти граєш, Коля? Ви самі пропускаєте голи через помилки.
Хорош. Через пас, Дань.
Владік Коля вийшов і не грає. Граєш, Рома готуйся. Владік просто вийшов.
Та Орест буде вже важко, вже на висоті виходу.
Друга діагональ!
Виходь, в руки, в руки! Добре, молодчинка, добре.
Один, один!
Владік грає!
Спокійно! Діма є!
Диви, Владіка нема. Хто там має бути?
Діма!
Владік має бути, він не встигає.
Спокійно!
Він диви, не встигає, ті пас назад вперед дали, а він не встигає.
Є Саня! Хорош! Ще!
Тарас, помагай!
Спокійно, ще можна! Не треба мотатися! Здорово!
Тарас, хто там грає?
Діагональ!
Павлік, зараз на заміну сяде.
Даня! Діагональ туди поперек стріляй!
Павлік, чому ти не допомагаєш, не вертаєш?
Молодці, от вийшли через передачу. Молодці.
Коля, якщо не можеш, зійди, Коль.
Та грай, Устим, гарний гол забив, але грай.
Я питаю, чи він може грати, він нічого не каже. Там суддя питає, Коль. Коль, Міша, суддя спитай. Давай на Павліка переводь.
Рома, страхуй, Ром.
Сильніший удар.
Дімка.
Тарас, м'яч грай.
Ззаді! Підказки зразу!
Помагаємо, помагаємо, Симон. Лука, помагай.
Ром, віддав пас, зразу скажи в нього, що ззаді гравець.
Один раз атаку зробили і вже побігали. Ти, Валентин, що, хочеш посиди і виходить?
Даня, Рудка!
Це трошки. Та неправильно, аут, ну хто так? Коль! Хто так кинув аут?
Ширина, чувак.
На два метри м'яч не кинув.
Дивися, але не так сильно, бо ж ми ще без м'яча.
Ну, ручки не опустив.
Один.
Давай, давай, Павлік, працюй!
Дай по своїй, дай по своїй, суки, дай по своїй. Вот, Ром.
Уважно, Симон!
Біжи, Данька, чіпляйся, Даня.
Чекай! Хорош!
Граємо, граємо, граємо! Та збережи м'яч! Ззаді граємо в відборі!
Ром.
Міша нижче! Граємо в відборі!
Вперед кидай. Піджимай, Діма, піджимай без фолу, Діма.
Міша не на місці!
Піджимайся. Спокійно через зад.
Владік, де? Владік вже неправильну позицію займає. П'ять метрів відстає від захисника, йому йде передача, а він не, не, не читає.
Хорош. Хорош. Діагональ. Не там вже багато. Ром, багато вже тієї сторони, вже треба сюди брати.
Павлік, помагаєш, дивись, два, два гравці на, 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 на Симону, Павлік. Там грайте проти того нападаючого, не дайте йому зіграти. Павлік, включайтесь, бо зараз заміню, Павлік. Владік!
Вова, дивись за грою.
Владік! Давай. Казав розкрити сидіти на бровці.
Друга сторона! Не кидай, не кидай, не кидай, не кидай.
Помагай, Симон, пом... Помагай.
Вот, молодець.
Міш, сильніші передачі, Міш, молодчинка, але сильний пас, Міш.
Сам, Діма. Жорстче, жорстче ножку. Є, дай, в бровку, в бровку, на себе! На себе, на себе натягуй!
Павлік, вертайся.
На себе дальше і стріляй!
Помагай, Симон, помагай, не бійся! Та знов програв боротьбу. Симон!
Нічого, нічого, добре, Дань.
Іди сюди, Валентин. Чому він зробив передачу, поясни. Ну вибий м'яч. Павлік, іди сюди, Павлік, давай, Павлік, іди сюди, Павлік. Зліва грай. Тут з цього краю тільки відбір, зараз хвилинку дві тобі дає Орес.
Біжи, Дань, на себе, Дань.
Підбір, Міш, поможи. Зараз хвилинку дві хай Орес вийде, щоб пограв. Добре, я тобі. Орес, бігати, бігати, помагати Симону. Орес, сюди вкрай, диви вже, Орес, зараз заміню. Край, ото тобі передача йде, Орес.
Один, один. Ширина, Діма. Спокійно, стець є, ширше. Через зад, хорош, друга, права сторона.
Я не хочу їхати, я таблеток нажерся, бо я вчора з температурою прийшов.
Ще йому, ще йому.
Давай, давай, Орес, бігай, бігай.
Спокійно, ліва, Саня.
Вчора мене просто не було на місці.
Хорош, ще
Вчора просто Дарина забила болт на все.
Гравців розберіть.
Я йшов вісім годин вечора навіть в туалет. Я писав їй, кажу, піди за мене, я в туалет. Навіть не проігнорувала. Я вісім годин вечора пішов додому, в туалет сходив. І вона прийшла, зустріла мене, каже, ой, ми про тебе, вибач, ми про тебе забулися. То прикинь, я, то я з, з його з пів четвер, пів другої до восьмої години стояв тут, трусило мене аж, то ніхто не підійшов, розумієш?
Треба було мені ще.
Я зараз просто...
У мене теж вчора малий захворів. Мене не було, понімаєш?
Ну, то я прийшов вчора міряти температуру, тридцять вісім, ну простих, бо тут промерз тут, знаєш, ніхто не відключив.
Ну зараз сьогодні будуть ці вже дівчата, то зараз будемо тебе трохи міняти, бо це все.
О, то вона якось так негарно поступає. Бачу, що табло не працює, так як... Кішка з хати, миші в пляс. Вже не було вчора, тут був бардак.
Рома, сильний удар.
Афіша стоїть, от сьогодні афіша стоїть, вони забили шість, один шість, в неї так і стояло три нуль. Не працює. Я не знаю, як воно буде це. Да.
Добре, Ромка, добре.
Зараз я буду казати трохи.
Помагай, помагай, помагай.
Ну. Я просто наївся таблеток, я зранку
Помагай, доганяй.
Передачку виріж щічкою!
прийшов додому, до малого, малого ще нагодував.
Добре, Молодченка, добре, Орес.
О, і ліг напився таблеток, бо тридцять вісім температура була.
Але сьогодні прийшов.
Орес, твій, нападай, нападай, Орес, нападай, відбирай м'яч.
Ну я зараз от голова шумить в голові.
Е, то дивися, то зараз буде все одно ті малі прийдуть, е, будуть, то трохи хай тебе міняють.
Ну, то я вже добуду, чого я. Я сьогодні тепліше якось там, знаєш. Вчора так була сира погода, що капець.
Міша, граємо до свистка.
Вчора то дуже було холодно. Я з тим малим вчора ганяла цілий день, то я тут,
Ну, а то сьогодні ціло.
До свистка граємо. Все, гравців накрили.
Десь щось гриси, таке, що це було.
ну, щось теж якесь приключення одні, кажу.
Центр, Тарас, центр.
А десь з мамою все із Вінгер сварився.
Кинь йому нормально, що ти кидаєш йому на лан?
А я відійде тату стоїть, чи вже він пішов.
Твій Валентин, твій. Молодченка, добре. Лука, вибивай швиденько, Лука.
Лисий такий повненький.
То тут десь що прям серед поля.
По позиціях.
Десь там на цьому.
Орес, вперед іде, вперед іде.
Так, але ти все одно,
Перед матчем його, його замінив, то вийшов Влад замість нього.
Орес, вперед іде.
бо вже не міг то бути, вже це що сварилися посеред гри.
Ні, ще гра не почалася, то перед, перед, перед Вінгером грали з цим, з, з цим, з чемпіоном.
А, ще не почалася? Угу.
Через те він був прийшов битися, гол сюди, Влад.
Орес, де сюди, Орес. Давай, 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 все, Молодченко в відборі грав, але дивися, ти маєш бігти вперед, дають пас, а тут ззаді стоїть.
Батько теж той вийшов, каже, що ти не кричиш, я говорю, ти не маєш права кричати.
Ти мусиш відкриватися, коли нахиляєшся.
Ну та ж кричав.
Вдівай тут.
То таке. Я просто наївся таблеток тих, щоб температуру збити, бо
Ззаді Валентин в центрі грає. Твій Валентин.
там же ж п'ятиэтажці ще не запустили опалення.
Молодченка, добре, Валентин.
Ще в квартирі холодно, прийшов, теж не було табло.
З ноги Павлік іде,
п'ятнадцять градусів.
А коли то з п'ятнадцятого жовтня?
або Тарас.
Я не знаю, у нас коли захочуть, розумієш.
Тарас граємо, Тарас граємо.
А, коли захочу.
У нас ж О С Б Б. У нас коли
А,
Міш, помагай.
захочуть, тоді.
ну так холодно, то чого вони клепали?
Ну, бачиш, що у нас така така. Ще один забили.
Помагай. Коля, йди сюди, Симон, давай справа.
Ну,
Коля, Коля, йди сюди, Коль, Коля.
два.
Так, ну йду, буду сваритися, але все одно трошки сьогодні це.
Коля, ти знаєш, що цей
Чуть-чуть хай чуть-чуть.
Ну як?
хлопчик лівша? Ти бачиш, що він лівою ногою свого краю б'є.
Вчора до мене ті, ці, ці тренера кажуть, а чого ти не зайшов? Кажу, у мене п'ять хвилин, кажу, поки дійду сюди і назад, кажу, і все.
Значить, він під ліву ногу м'яч прокидає. Ну він тебе фінтом обводить, і все.
Кажу, тут швидше мені ходити туди-сюди, бо вчора трошки так перекуру мало.
Ти даєш бити. Ну подумай, він лівою ногою б'є, значить, куди він буде свій пас робити, Коля?
Ну, між тайм, між ігрою було п'ять хвилин, що то я дійду туди і назад, і все, і ну, а поки тут вести, то що ці дані, знаєш.
Коля. Ну легко він тебе прокинув і забив.
Вставай, бляха! Ти здоровий дядько!
Ні, ні, там про те, що я говорив, то мовчи.
Та я
Ну, я їй
Хай собі.
розумію, ну
скажу, що підміняли трохи це.
Вона вчора казала, що немає як. Вчора вона казала, що не мала як, а, а табло так і стояло на паузі. А батьки кричать, кажуть, а що то кажуть, тут три нуль, те якесь, знаєш, таке.
Тарасик граєм! Тарас вище!
Є, Діма є, не бамбуй м'яч!
Виходить, Валентин, виходить, виходить!
Павлік, просіть, просіть, Лука, шукай гравця. Боремося за м'яч. Думай. Не на місці, Павлік! Не на місці, тікай від нього.
Це як Федецький, трошки в ніжку, трошки.
Чому ти на місці стоїш, Павлік? Павлік, забігання, Павлік. Тарас, забігання.
Чисто, чисто. За перше місце.
Тарас грає, Тарас верхом, проходить на Тараса. Добре, добре.
Хорош, Дімон, хорош. Молодець. Де? Підкажіть йому. Так!
Ззаді помагає.
Діагональ. Рот, чуває! Іди з м'ячом, прокидай і бий другий.
Доставай, Павлік, доставай, доставай.
Раз і бий! Хто то вдарив? Хто то вдарив? Хто то вдарив?
Добре, Тарас іде. Давай, Тарасик, борися, борись, Тарас. Та йди, йди, доганяй, Тарас. Павлік, а зразу місце займай. Але це твоє місце, не хочеш, не встигай. А там, а там що ти не граєш зараз? А з ким ти грав тільки що? Та ближче з ним, Валентин.
Хорош, серединка.
Помагаємо, Тарас, помагаємо Луці.
Раз, два. Довго, Устим, дуже довго.
Тихо, тихо. Тихо, Міш, тихо.
Ей, Рудка, йдеш ти подаєш, Діма!
Тарас, акуратніше.
Іди на ту сторону. Всі вбігаємо! Діма, на дальню штангу. Ей, всі на кут штрафної вбігаємо! Даня, ти помниш?
Тарасик. Поможи ззаді, ззаді нижче трошки, Тарас.
Бігай, чекай, стій! Побігли ви! Нічого, нічого. Треба низом пас давати. Один. Діма є.
Тимофій, дивись уважніше, Тимофій.
Даня, йди на дальню. Ей, ідіть на дальню, вбігайте! Да, Даня. Диви, ні, не роби, бо він стоїть. Подавай, Діма, подавай. Чого ти ту паузу зробив?
Павлік, Павлік, твоя зона, Павлік.
Тобі м'яч з ручкою грав, ти ще паузу, він же тоді перелетів тебе.
Ну дай Луці в ноги, Лука, Тимофій, дай Луці в ноги, хай веде, веде.
Джимай, дивись, чотирнадцять прийме. Іди, Даня, іди, не коли тільки.
Вперед, вперед. Павлік грає добре, корпус чисто, добре, молодчинка, добре.
Наш, наш ти його штовхаєш?
Грай, до свистка.
Наш ти його штовхаєш?
Швидше, швидше, Павлік, Міша відкривається. Та ні, Валентин міг бити, Лука.
Що, можна кинутися? Хоч на спину буде добре.
Давай на Павліка проходь. Міша, йдем, йдем, Міш, йдем.
Воротар є.
Твій Валентин.
Санька піджимати може.
Не фоли. Не фоли.
Не падай! Бо Тарас не падай. Сам пробуй, спробуй. Добре, Мишко, молодець. Рома, Ром! Давай, Владик, право грай.
Чубай, иди сюда.
Готовий, Коля?
Есть, есть, є, Рома! Заберіть м'яч, бо я зараз заб'ю нас, що я не ей.
Симон, Симон, Симон! Ром, дивись, передача, а ти ногу.
Жовтий м'яч, зразу біжіть м'яч забирати.
Ти біжи до м'яча. Ти не достаєш, а якби ти зробив два-три кроки, ти б його догнав, розумієш? Хоч, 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 хоч. Сам думай, думай! Не спіши, Павлік!
Страхуй, Чубай, страхуй.
Не спіши, Павлік!
Корпус, Діма!
Тарас, один нижче, Міша, один нижче! Один нижче!
Дальня! Ей, Данька! Молодець, не треба забивати.
Зупинка, зупинка. Добре, думай!
Для чого, Рома?
Ти, ти создавав, ти ти, ти, я не хочу казати, бо ви не світі обіжаєте, що я грублю. Вчора пенальті не заробив. Тихо, Тарасик! Лука, Лука, пробиваєш, Лука! Ти... Ром, не сідай, не сідай, Ром, не сідай. Тима, не сідай, там земля холодна, Тима. Не спіши.
Даня, біжи в нього, Даня, біжи, біжи, біжи.
Довга передача. Та ні, Павлік на місці. Іди сюди, Павлік. Іди сюди.
Данька, ти неправильно відкриваєш.
Давай, Орес, давай, давай, іди сюди.
На себе, на себе.
Іди сюди.
Давай, давай, на себе, на себе. Рухає.
Давай, помагай, помагай, давай.
Стріляй вже на дальню, Устим є.
Біжи!
Та грайте, що ви там?
Орес, біжи!
Устим, та грай до свистка!
Павлік, тобі дають пас.
Ти зупиняєш м'яч. А в тебе... А тобі не треба на місці стояти, стань. Тобі два рази так само завалять, до тебе йде передача. Що ти маєш робити? Бігти до м'яча чи ні? Бігти, прокинути м'яч в бік, а ти стоїш, зупиняєшся, в тебе відбирають м'яч. Ти мусиш м'яч свій прокидати в бік, розумієш? Ти на місці не зупиняй м'яч. Ти мусиш втікати, тому що на тебе нападають, відбирають м'яч. А ти не втікаєш, бо тобі це все нема кому дати. Валентин, нижче, нижче, Орес, помагай Валентину. Помагай, Орес, помагай. Без порушень. Центр, Міша! Міша, в центрі хто помагає? Міша! Тарас! Іди сюди, Тарас! Іди сюди. Рома, давай в центр. Ні, Владіка постав в центр, іди сюди. Ну біжить він, біжить, ну хай б'є по воротах, заб'є гол, так і буде. Але нащо ти його б'єш по ногах? Для чого? Ну для чого його бити по ногах? Для чого? Заб'є гол, заб'є, не заб'є, не заб'є. Тобі суддя зараз мав би давати червону картку за таке, розумієш? Ну не червону, жовту точно. Дві жовті картки суддя виганяє, ти підводиш команду. Для чого? Є м'яч, треба м'яч грати, а ти в ногу граєш. Валентин! Давай, давай. Не сідай, давай, давай. Не треба.